Німеччина обіцяє підтримку Україні. Наша країна своєю чергою рішучі реформи і боротьбу з корупцією. Арсеній Яценюк і Ангела Меркель відкрили сьогодні в Берліні інвестиційний форум. Чи додасть він інвесторів Україні, покаже час. А от Ангела Меркель вже інвестувала свою політичну вагу на підтримку Україні. Наталя Фібрік бачила, як це було, і вона зараз на прямому зв'язку зі студією. Наталю, вечір добрий. Ну і вам слово.
Наталю, вітаю. Ну, форум уже завершився. От Ангела Меркель і Арсеній Яценюк демонстрували сьогодні повну гармонію та взаєморозуміння. Обидва очільники урядів відкрили інвестиційний форум, а потім провели консультації у відомстві канцлера. За їх присутності були підписані важливі угоди. Так, кредитна лінія НАК «Нафтогазу України» на триста мільйонів доларів США від Європейського банку реконструкції і розвитку, а також створення німецько-української промислової палати. Ангела Меркель хвалила Україну за реформи, закликала не зупинятися і боротися з корупцією, хоча це процес довгий, вважає канцлер. Україні вона обіцяла усіляку підтримку і навіть заступилася за Яценюка і перебила німецького журналіста на прес-конференції, коли той у запитанні до Яценюка сказав, що в партії Ангели Меркель вже є люди, які сумніваються у готовності України мінятися.
Wo gibt's die Zweifel? Weil
Хто сумнівається? Я точно ні.
bei mir gibt's aber keine Zweifel, dass der Ja, aber also ich hab, soll, weiß nicht, was Sie hören, aber ich habe das noch nicht gehört, dass das die größte Sorge meiner Partei ist.
У мене сумнівів нема. Не знаю, що ви там чуєте, але це точно не найбільша турбота моєї партії. Я заявляю, що вірю в бажання прем'єр-міністра проводити реформи в Україні.
Also, meine Damen und Herren,
Арсеній Яценюк дякував за підтримку, обіцяв рішучі реформи, настільки рішучі, що при
Für Reformen in der Ukraine sichtbar verzögern wird und nicht Ende des
ich denke, wenn jeder zwei Fragen stellt, wir sind schon zeitlich sehr in Verzug.
проведенні судової реформи закликав звільнити усіх дев'ять тисяч суддів в Україні. Про зону вільної торгівлі обидва очільники говорили, що вона запрацює із першого січня без затримок і без озирань на Росію.
Ми провели сім раундів консультацій, як політичних, так і технічних, з приводу імплементації угоди про зону вільної торгівлі. І ми не почули від росіян жодної предметної розмови про те, що ж лякає так російську економіку.
Ну і такі бізнес-форуми ще цього року український уряд планує провести в Парижі, а от наступного заплановані форуми у Торонто, Осло, Лондоні та Брюсселі. Наталю.
Дякую, Наталію. Наталка Фібрік з Берліна про результати інвестиційного форуму, на який в Україні великі сподівання.